Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі Віче. Я Ілона Соколовська і, як завжди, мій співрозмовник, настоятель храму Архангела Гавриїла, протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе!
Доброго вечора. Вітаю всіх.
Ну що, сьогодні велике свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, і це за переданням можемо сказати, що це день, коли дівчинка Марія маленька була віддана в Єрусалимський храм служити Богу. Якщо коротко, там було декілька пов'язаних з цією подією цікавих історій. Саме народження Марії у пари Іоакіма і Анни, які дуже довго не могли мати дітей. І, по суті, народження Марії було дивом. По-друге, коли Марію привели в цей день на свято в Єрусалим, вона самостійно подолала високі сходи, що вели до храму. І по-третє, священник вів її в святая святих, куди міг тільки раз заходити на рік, якщо не помиляюсь, первосвященник. Чи все правильно я, отче, кажу? Таке передання?
Ви знаєте, я люблю свята, люблю чудеса, але люблю і правду, коли історія і людський розум, людські здібності знаходять істину, не перетворюють щось в казочки чи в легенди, а саме людина шукає і знаходить те, як воно було чи як воно могло бути. Так от, з приводу свята Введення, це дійсно так, що Пресвята Богородиця народилася у уже досить такого похилого віку подружжя. Хочу зауважити, що для любого подружжя єврейського народу, іудейського народу, було дуже важливо мати нащадків, тому що всі, взагалі, оцей богообраний народ жив тим, що у когось з його роду явиться Месія, який приведе обраний народ до його слави, до і, ну, якби спасіння такого земного.
Угу.
Тобто повернеться людству рай, те, що було обіцяно Богом, те, що передавалось з вуст в уста в єврейському народі, а потім було записано в книгах. Так от, для кожної сім'ї було важливо, щоб було продовження сім'ї, щоб був нащадок, тому що, значить, зберігається можливість того, що саме в цій сім'ї явиться той обіцяний Месія.
Угу.
І у випадку Захарії Єлисавет чи Іоакима і Анни, от коли Іоанн Хреститель, і теж Іоанна Хрестителя дуже довго не було, у подружжя, це теж переживалося.
Угу. Так, пам'ятаємо. Угу.
Це була велика трагедія. Більше того, в суспільстві іудейському так, сім'ї, де не було дітей, вважалися, що вони були покарані Богом, що вони, значить, чимось грішили, що Господь їм не дає нащадків. І отут стається дійсно диво. У похилого віку Іоакима і Анни народжується Пресвята Богородиця.
Угу.
Це дійсно так воно було. Дійсно її привели в храм. І дійсно вона була маленькою, сходи були великі, і це було таке, ну, якби, скоріше всього, було таке видовище, дійсно, ну,
Ну да, це, да. Їй скільки років? 3 було чи 6 рочків, я от не пам'ятаю.
чесно, я от зараз в цей момент я забув.
Ну, маленька, от ми пам'ятаємо, що вона була зовсім маленькою ще дівчинкою.
Да, так, маленький.
Угу.
Але оцей момент, коли кажуть, що Пресвята Богородиця ввійшла в святая святих, розумієте, багато хто з богословів і церковних істориків сходиться все-таки до того, що вона не була в самому святая святих, тому що це було настільки дійсно сакральне місце, що якби такий момент стався, це було б в аналах історії іудейського народу.
Угу. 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 Угу.
Це ніде не зустрічається.
Немає чого. Угу.
Більше того, їй би не дали, якби побачили б, зупинили. А те, що священик сам вів, це теж, ну, таке, знаєте, те, що виходить за рамки реальності.
Угу. Угу. Угу.
Але інше, в храмі було ще, крім Святая Святих, приміщення. До Святая Святих було святилище. От якраз в святилище вона потрапити могла.
Угу.
Дійсно так. А як воно було взагалі насправді, нам залишається тільки гадати. Але головне, що в цей світ прийшла та, хто стала достойною, вибачте,
Ну, для нас це да. Угу.
прийшла та діва, яка стала достойною, щоб мати в собі, дати плоть Боголюдині Ісусу Христу, нашому Спасителю.
Да. Ну і для нас це сьогодні велике свято, це ж 12 свято, 12 свято, вірніше, і свято введення в храм Пресвятої Богородиці.
Так, так, звичайно.
Тож, друзі, всіх, безумовно, вітаємо і пам'ятаємо про такий день. Ну, а сьогодні у нас традиційно вже ми переходимо до Євангелія, і сьогодні у нас притча, яка за сюжетною лінією своєю, ну, виражає, певно, бажання більшості людей з різних куточків світу. Бути багатими, ні про що не піклуватися, жити в своє задоволення. Ну, в принципі, начебто зрозумілі такі цілком нормальні бажання людства. Але давайте почитаємо і побачимо, чим все це завершується, ця історія. Отже, цитата.
І сказав їм притчу. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. І міркував він собі, що мені робити? Немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав, ось що зроблю. Зруйную житниці мої і збудую більші, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє. І скажу душі моїй, душе, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років. Спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому, нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував? Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє. Ну от, коли я готувалася до програми, отче, я прочитала у Феофана Затворника, що ця людина померла в ту ніч. Тобто я сподівалася, що це, можливо, таке, так би мовити, таке риторичне питання було адресовано цій людині, нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, і кому ж тоді дістанеться те, що ти не готував. Але от святі отці вважають, що таки та людина дійсно в ту ж ніч і померла. Ну, як ти думаєш, отче, це все ж таки розчарування для мрій багатьох простих смертних, така історія? Тобто все завжди так і закінчується, немає можливості в нас жити в своє задоволення і один раз гарно потрудившись і отримавши плоди своєї праці, більше ні про що не замислюватись і просто жити собі, радіти.
Я думаю, що міра задоволення, це от тут полягає питання, що є задоволенням. Тому що, ну, Господь нам дає ці блага, і ми маємо іми користуватися. Питання тільки залежить в тому, як ми іми користуємося, і як, вірніше, навіть не як розпоряджаємося тими благами, які Господь нам дає. Тому що одне діло заробити, наприклад, так, заробляє людина певний капітал, і може його вкладувати далі в те, щоб розвивався бізнес. А бізнес, ми розуміємо, що це, ну, допустимо, я так малюю таку ситуацію, а бізнес – це робочі місця, це якийсь вклад в економіку, в розбудову держави, в прогрес якийсь загальнолюдський.
Угу.
І тоді це все працює, і це дійсно приносить благо. Людина вкладує собі, збирає там достаток для своєї сім'ї, щоб вона теж була, якби могла розвиватися. Вкладує в освіту своїх дітей, наприклад, так? А от якщо людина здобула і все собі, і дуже гарний мені такий цей зараз прийшов образ Скруджа Макдака, пам'ятаєте, в нього такий банк був, куди він приходив і пірнав ті гроші.
Угу. Угу. Так.
І що?
Угу.
Він складав? От саме цей Макдак, Дональд Макдак, да, він був от, ні, Скрудж Макдак,
Скрудж Макдак, да.
Ну так, гроші заради грошей.
<laughs> Дуже важливо.
Він просто любив навіть спостерігати, от просто відчувати їх на фізичному рівні.
Да, любив. От. І тоді що? Яке благо? І дійсно, який толк з того, що він зібрав? Ніякого. Він це з собою не забере. Людина не забере ці блага земні. І через це Господь і каже, що треба багатіти тим, що можна з собою забрати, і тим, що людина в Бога багатіти.
Угу.
Збирати ті скарби, які є справжніми, а не земними. А справжні – це духовні скарби.
Ну, да, от дивись, євангельська фраза «так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога багатіє».
Давайте далі, да.
Я читала тлумачення якогось давнього богослова, згідно з яким багатіти в Бога означає бути багатим на блага, які сам Бог визнає за блага. Тобто, от питання просте, як же нам багатіти в Бога? Тобто, невже мова йде тільки про духовне багатство?
В принципі, так. Тому що духовні багатства, вони нетлінні.
Угу.
Господь в іншому місці каже, що треба збирати ті багатства, які не може знищити міль, не може знищити іржа і не може ніхто вкрасти. Все, що ми можемо перечислити в цьому світі, чому може підлягати під ці категорії, в принципі, із багатства такого, яке котирується, яке у людей вважається дійсно за багатство.
Угу. Угу.
А от чесноти, добрі справи, це і є ті багатства, які для Бога важливі. Коли ми користуємося, приумножуємо ті таланти, які Він нам дав.
Ну да, так як ти сказав, що в принципі ми ж ці таланти можемо потім вкладати, так би мовити, в розвиток справи, і ця справа працюватиме на благо держави, там, на благо людям.
Не земні.
Тобто це дійсно можливість ну, не просто багатство заради багатства, а для того, щоб був якийсь еволюційний процес. До речі, от я прочитала цікаве тлумачення ще святого Василія Великого щодо цієї притчі. І це якраз те, про що ти говорив, отче, ну, він просто пояснює, от Бог послав дощі на землю, да? Бог дав сонце, щоб зігріти насіння та помножити плоди за допомогою врожаю. І от це все, ось що було від Бога, тобто придатність землі, хороша погода, стан повітря, велика кількість насіння, тобто сприяння ну, всього, всяких умов, за яких зазвичай процвітає землеробство. А що ця людина? Вона, по суті, зла вдача, от Василій Великий каже, що в неї була зла вдача, людиноненавидіння, скупість. От чим віддячив він благодійникові.
Тобто не пам'ятав загальної природи, не думав, що надлишки має поділяти незаможними, не звернув увагу на заповідь не заперечі благотворити тому, хто потребує, і милостині, і віра нехай не збідніються тобі. Тобто багатство саме по собі ж нічим поганим не являється, правильно? Важливо, скільки людина залишає собі, а скільки віддає нужденним. Чи все ж таки багаті люди дійсно на якомусь особливому рахунку у Бога?
От Василій Великий та інші святі, вони якраз і розмірковують з приводу от відношення до багатства. І розміркують так, що починається з першого дару, який людина отримає, дару життя, все, що ми тут маємо, це є дар Божий. Тобто все, що ми маємо, це є дар Божий. І людина має пам'ятати, що цим даром Божим треба вміло користуватися, але розуміти, що це не твоє. І, значить, якщо не тобі дано даром, ту не приясться, ту не дадіть. Даром прийняли, даром і віддавайте.
Угу.
Через це тут поруч стоїть з тим, що ми маємо, що нам дано Богом, ми маємо ділитися із ближніми, які цього не мають. От цьому полягає якби протистояння оцьому сребролюбію, коли людина стяжає для себе.
Угу.
Ми маємо пам'ятати. Через це багато святих отців і кажуть, що ми є не володарями землі, а в земному житті ми є подорожуючі.
Угу.
І дійсно, а що подорожуючий має багато прав на те, де він є, де його прийняли? Які він права має? Йому дали, він користується. Він може приумножити те, що йому дали на певний час.
Угу.
Наприклад, да, апостола Павла десь приютили, коли він подорожував зі своєю проповіддю, а він навчився палатки робити.
Угу.
Там йому дали прихисток, він сів собі, тут попроповідував, тут зайнявся рукоділлям, зробив палатку.
Угу.
Якби, тобто, знову ж таки, що є?
Ну да, от те, що ми навіть з тобою сьогодні обговорювали, да, що там, наприклад, така практика є в європейських країнах, що священник обов'язково має якусь роботу, а служіння – це як просто служіння Богу. Тобто, що навіть сам священник – це як приклад того, що він має духовний свій обов'язок, духовний дар, і він його передає таким чином, що він служить людям. А з іншого боку, ну, просто заробляє гроші ще й маючи якусь спеціальність. Я не знаю, наскільки це, ну, правильно, у нас на наших широтах це, безумовно, трошки інакше, але це теж цікаво, тому що ми вже пам'ятаємо, що в цьому людському житті Ісус плотнічав, да? Тобто він до проповіді, він до того, як вийшов на проповідь, був плотник.
Допомагав Йосипу, так.
Да. І не боявся роботи якоїсь, тобто він же ж, напевно, теж якось
Розумієте, тут знову ж ми торкаємося теми, да, от уже священник, та, що він має працювати, а тут тільки служити.
Угу.
А це є такі крайності. З одної сторони, що священник тільки за своє служіння має отримувати гроші, а як же ця фраза «ту не приясте, ту не дадите»? А з другої сторони, апостол Павел від іншої крайності відвертає, що вол не заграждає рта у вола молотящего.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, каждый трудящийся достоин пропитания.
Має пропитання, так.
Тобто через це тут якби не впадати в різні грані, те, що священик має даром давати, але тоді йому мають і даром його підтримувати.
Угу.
Тут це, ну, така, можна багато, ми не будемо вдаватися зараз саме в священство і як взагалі має він, священик, існувати.
Угу.
Але ми говоримо більш загалом, як людина. Ми розуміємо, що нам Господь даром дав. Десь даром, десь ми потрудилися і маємо.
Угу.
Але знову ж таки, це все є дар Божий. І ми маємо пам'ятати, що ми...
Ну да, і це наша відповідальність за це. Так, і це наша відповідальність.
Так, звичайно.
Якщо дав надмірно, якщо дав багато, то мусиш ділитися, і через тебе мають бути блага і в інших людей. Ну,
Проблема ось в чому, що да, багатство це не є гріхом. І багата людина, тобто людина приумножає і може ділитися і займатися добрими справами. Але є в цьому одне але. І Христос про це казав, що багатому набагато важче війти в Царство Небесне, ніж людині, верблюду через вушко голки.
да, вушко вугольне, да, голки.
Так?
Угу.
Через це ми розуміємо, що гріх сребролюбства, він дуже коварний і дуже важко йому протистояти. Та я думаю, любому гріху важко протистояти, але в даному випадку Господь на цьому акцентував увагу.
Да.
І можна багато казати, що багатство – це не гріховне, але розуміємо, що дуже часто воно приводить саме до гріха.
Ну, отже, знову і знову говоримо про те, що маємо бути пильними. Що ж, друзі, і для того, щоб бути пильними, щоб розуміти, на що нам опиратися, ми і виходимо щовечора в ефір з отцем Володимиром, щоб тут звучали слова Святого Євангелія на нашому YouTube-каналі Віче. Тож підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, шерте наше відео, давайте посилання в своїх соцакаунтах, щоб люди могли доєднуватися і всі ми разом ставали на путь християнських заповідей. Що ж, гарного всім бажаю вечора. Отче, будемо прощатися.
Так, звичайно. Вітаю всіх зі святом Введення Пресвятої Богородиці. Божого всім благословіння. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.